Так, ну що, пора звільняти морозильну камеру для нового врожаю. Заморожені тефтелі обжарюю з двох сторін на сильному вогні. Томатний сік у мене також заморожений, я його в судочок і на середній вогонь нехай також розтає тут. Далі заморожена морква, заморожена цибуля, це все трошки піджарюємо. В уже розморожений томатний сік я додаю сметану або майонез, трошки присолила, поперчила по вкусу. І хорошо треба розмішати. Висипаємо зажарку. Далі поміщаємо тоді наші тефтельки обжарені. Я ще кладу головку часнику, мені так нравиться. Ось закипає, робимо невеличкий вогонь і нехай, ну, може, минут 20-30, нехай вони потушаться. Накриваю кришкою так, щоб трошки була щілинка. Ще додаю заморожена цибулька оставшася, заморожений укропчик. Все перемішуємо і виключаємо. І приємного апетиту!